Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати: ми скінчили, боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло, це потреба здійснити бажане, померти, ні, заснути, заснути і, можливо, бачить сни. Але які ж вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний чобіт, одержим жаданий відпочинок, що створює трагедію життя, хто стерпить штурхани й кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, <clears throat> і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів, уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом, хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх, а що там після смерті, країна невідома та межа, із-за якої вороття немає, це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий – це хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки – вияв миті нетривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить назву дії. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.